Вітаю вас! Вам дуже добре зайшло відео на тему зірок футболу, в яких не вірила FIFA 07. І я з радістю продовжую дану рубрику. І в цьому відео буде розмова про тих, кому давали за низький потенціал у FIFA 2005. Проте ті в реальності зуміли провести хорошу кар'єру. Ставте вподобайку, якщо вам подобається дана рубрика, і ви хотіли б її продовження. А ми починаємо. Стів Манданда на момент виходу FIFA 2005 проводив перший сезон в основній команді Гаверс французької Ліги 2. Канадці дали молодому голкіперу загальний рейтинг 49 і потенціал плюс 15. В реальності француз конголезького походження дебютуватиме у професійному футболі лише через рік. І цим шансом Стів скористався сповна. А у 2007 році Манданда прийде в топовий Марсель, за який проведе більше 600 матчів. Також голкіпер проведе один рік за Кристал Пелас, а завершить він кар'єру у французькому Рені. 18-річний Крістіан Фукс у FIFA 2005 грав за австрійський клуб Маттерсбург. І за тодішнім загальним рейтингом у грі міг вирости лише до позначки в 50 пунктів. Але насправді саме в Маттерсбургу австрієць зарекомендував себе як якісний центрбек. Далі в його кар'єрі були німецькі Бохум, Шальке, Майнц, а також Лестер Сіті, в складі якого став творцем найбільшої сенсації в історії англійської прем'єр-ліги. Даніель Аггер у 19 років грав за данський клуб Брондбю, і це був його перший сезон у професійному футболі. У FIFA 2005 центрбек із загальним рейтингом 50 мав потенціал плюс 16. На ділі Даніель був основним у Брондбю і своєю грамотною грою в захисті допоміг клубу виграти золотий дубль. А вже наступного сезону його придбав Ліверпуль, де він згодом стане одним з ключових гравців. Мірко Вучинічу у FIFA 2005 був 21 рік, і він грав за італійський Лечче, маючи загальний рейтинг 56 із потенціалом плюс 10. Проте в реальності сезон 2004-2005 став справжнім проривом для молодого нападника. 22 голи і 3 асисти у 31 матчі. А піком його кар'єри стали ігри за Рому та Ювентус. 20-річний Альберто Аквілані на момент виходу гри представляв італійську Рому. У FIFA 2005 півзахисник мав загальний рейтинг 56 із потенціалом плюс 11. В реальності італієць регулярно виходив на поле у складі вовків і невдовзі виграв із римлянами два Кубки Італії. Також він за кар'єру встиг одягти футболки Ліверпуля, Ювентуса, Мілана та Фіорентини. Мікаель Кронделлі на момент виходу гри був на контракті в Аяксі і грав за Валвейк на правах оренди. Розробники гри дали йому загальний рейтинг 50 із потенціалом плюс 18. В сезоні 2004-2005 півзахисник провів 31 матч, в якому забив 2 голи і віддав 2 асисти. Проте в Нідерландах у Данзі не склалося.
Мікаель зумів розкритися у рідному Брондбю, звідки він переїхав в Іспанію, там він пограв за Сельту, Севілью та Депортіво. Більше того, півзахисник брав участь у переможній для севільців Лізі Європи у 2016 році. 17-річний Жеремі Менез у FIFA 2005 виступав за французький Сошо. З рейтингом в 59 пунктів він мав потенціал плюс 10. Це був його перший сезон у кар'єрі, в якому він провів 34 матчі в усіх турнірах і відзначився 4 м'ячами. Загалом, кар'єра у француза вийшла багатою на клуби. Будучи футболістом, він змінив 12 команд з Франції, Італії, Туреччини та Мексики. А зараз він грає за Кантон Юнайтед з 4-го дивізіону Китаю. 19-річний Андре-П'єр Жиньяк на момент виходу гри проводив перший сезон за основну команду Лор'яна. Розробники дали йому рейтинг 61 із потенціалом плюс 10. В реальності нападник за сезон 4-5 років забив 2 голи у 13 матчах, а далі в його кар'єрі були Тулуза і Марсель. А у 2015 році несподівано став гравцем мексиканського клубу Унал Тігрес, за який грає і досі. Незважаючи на ігри в Мексиці, його викликали на домашнє Євро 2016. І якби він забив свій момент у фінальному матчі, то Кріштіану Роналду так і залишився би без найважливішого трофею у збірній. Штефан Кісслінг у 20-річному віці грав за Нюрнберг. У FIFA 2005 із загальним рейтингом 51 він міг вирости лише до позначки в 71 пункт. В реальності німець за сезон 4-5 років відіграв 29 матчів, в яких забив 4 м'ячі, і тим самим допоміг своєму клубу зберегти місце у першій бундеслізі. Через рік Штефан поповнить ряди леверкузенського Байера, де він заб'є 162 голи, що зробило нападника другим бомбардиром в історії фармацевтів. 21-річний Фабіо Куальярелла у FIFA 2005 представляв клуб Торино із серії Б. Розробники гри дали футболісту рейтинг 62 із потенціалом плюс 10. В реальному сезоні Фабіо провів 36 матчів, в якому відзначився 8 разів. А в наступному сезоні форвард поповнить ряди тоді ще команди з вищого дивізіону Асколі. Фабіо далі одягав футболки Сампдорії, Удінезе, Наполі, Ювентуса і того ж Торіно. Але ніде він так і не став топ-бомбардиром, допоки не повернувся у Сампдорію. В Генуї Куальярелла пережив найкращі роки своєї кар'єри. У сезоні 17-18, забивши 19 м'ячів, оновив свій голеадорський рекорд за сезон. А у сезоні 18-19 італієць став найкращим бомбардиром серії А із 26 голами, обігнавши навіть самого Кріштіану Роналдо. Санті Касорла на момент виходу гри захищав кольори Вільяреалу у віці 19 років. У FIFA 2005 іспанець мав загальний рейтинг 65 із потенціалом плюс 10. В реальності сезон 4-5 років для Касорли був найкращим за жовту субмарину. Але згодом Санті перебрався в Рекреатіво, аби потім знову повернутися у Вільяреал. А далі були рік в Малазі, 6 років в лондонському Арсеналі, а потім вже друге повернення у Вільяреал.
Зараз він грає за рідний йому Реал Ов'єдо, який нещодавно повернувся в іспанську примеру. 17-річний Арда Туран у FIFA 2005 грав за турецький Галатасарай і, маючи рейтинг 58, у грі він мав вирости лише до 75 пунктів. В реальності це був перший сезон у професійній кар'єрі турка. Через рік Туран прийшов у Манісаспор на правах оренди, після чого повернувся у рідний клуб і став давати результат. Його гра стала помітною для скаутів мадридського Атлетіко, куди турок перейшов у 2011 році. З матрасниками Арда ледь не виграв Лігу чемпіонів у 2014 році. Далі в його кар'єрі були Барселона, а закінчував кар'єру у рідному Галатасараї. Зараз Арда намагається виграти Лігу конференції із Шахтарем. А на цьому в мене все. Ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео. Напишіть у коментарях, кого я забув згадати. І підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!